Знаю, що в перші дні повномасштабного вторгнення, в перші місяці, в перший там навіть рік, багато харків'ян, моїх друзів, вони українізували свої сторінки. Я дітям, до речі, це кажу, як швидко перейти на українську. Українізувати, тобто приберіть клавіатуру. Рука буде тягнутися все одно, але ну, якщо її немає, навіщо писати це ну, цим шрифтом? Його немає, його не існує. І це було класно, коли всі пере, ну, так масово переходили, і зараз мої багато учнів, випускників, вони по всьому світу, і в Харкові, до речі, теж. І ми спілкуємося лише українською мовою, принципово. Хоча це приватні якісь розмови, це ніхто не бачить. Але це моя принципова позиція. І це було, до речі, задовго до повномасштабного вторгнення. Я скрізь, знаєте, таку білу ворону була в чатах якихось таких харківських. <laughs> Всі пишуть «спасибо, спасибо, спасибо, спасибо». І я пишу «дякую». І це так, знаєте, просто, ну, типу, подивіться, хто, хто не, не такий, як система. Ну, типу. Ну, це була моя принципова позиція. Я не хотіла, я не хочу спілкуватися цією мовою. Я, на жаль, її знаю, але я, ну, вона у мене викликає огиду.